Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми з вами спробуємо вивчити невеличкий такий універсальний розігрів, який будемо застосовувати і впроваджувати в наше практичне заняття з дисципліни теорії методики викладання сучасного сценічного танцю. Готові? Піднімаємось і, можливо, одразу зі мною починаємо розігріватися. Перше паралельне. Релеве. 4. Залишаємося на півпальцях баланс. І одна рука розслабив тулуб. Ум. Голова, roll-up. Релеве по другій паралельній позиції переводимо на 4. Стаємо на півпальцях. І інша ручка йде назад. І видих. Дроп, свінг. І голова перша. На roll-up вас витягує. Обхоплюємо себе. І голова остання. І видих. Вдих. Плечки. По черзі. Раз, два. І назад. Коло. Вперед. Коло. По черзі. Два. Ручки проходять. 5, 6, 7. Баланс. Назад hinge. Дроп. Roll up. І раз, два, три, чотири, сім, вісім. Завернулись. І пішли вісім махів. Раз. І носки тягнемо.
5, 6, 7, 8. Витяглись, довернулись, рука, стегно і на frog position. Release, contraction, release, contraction. Скрутились в один бік, в інший. Повернулися. Складка. 3, 4, 5, 6. Розкрили скручування. І тулуб, ноги, ноги, тулуб, пум. 2, 3. Скручування пройшли. Зібрали. Виходимо на пальці. Головою тягнемося також до колін. Стоїмо. 4, 3, 2, 1. Ще 4, 3, 2, 1. Підйом через roll-up. І в інший бік. Side stretch і махи. Раз, два. Видих. І завернули. Перейшли. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Докрутились. Вниз. І на frog position залишили. І з ручками release. Contraction. Вдих, release. Contraction, скручування. Раз, два. Довертаємось. Довертаємося, малюємо півколо через frog position. Підйом. Підйом. І ручки. Докручуємось. Вниз. Потяглись. Розкрили аут другу позицію. Сідаємо. Рам. Тягнемось. Вдих. На видиху. Видих. Roll-up. Ще. Вдих. Підйом. Вдих. Drop. Roll-up.
За рукою. Видих. Підйом. Довернули. А положення паралельних. Стоп. Готові. Друга. І вниз. Roll down. Три. Вперед ідемо. І ми залишаємося в планці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дивимось на свою руку. Раз, два. Вниз. І знову вдих. І повернули. І раз. І два. І вдих. Головою тягнемося до колін. І відбувається в нас реліве. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Підходимо. Залишаємо руки на підлозі. Працюємо над колінами. Витягли. І знову видих. Вдих і видих. Ще. Розкручуємося, roll-up, голова остання. Раз, два, три, чотири. Довертаємось. В нас стрибки з падінням. Вдих, перекат і підйом. Яким чином відбувається перекат? Кладемо спочатку підйом, далі в нас рука, далі стегно. Докручуємося через frog position, по підлозі працюють. І ми піднімаємося за рахунок того, що ми тримаємося на своїй руці, на підйомі і м'язи. Тобто коліно зовсім не торкається підлоги. Те ж саме в інший бік буде. Носок, рука, стегно, докрутилися і піднялись, коліно не доторкнулося підлоги зовсім. Тоді, якщо у вас коліна не торкаються підлоги, то ви робите вірно. Спробуємо зробити це з стрибком. Вдих, вниз і вдих, перекат, пум, і вниз, перекат. І останній пам-пам.
І таким чином ми охопили різні групи м'язів і розігріли тіло, підготували до подальшого навантаження. Ще в такий універсальний розігрів ми дуже часто додаємо техніки роботи з власним тілом, техніка з роботи з ізоляцією. Тому саме наступне наше відео буде присвячене ізоляції, техніка роботи з власним тілом, техніка роботи над ізоляцією певних частин. А коли ми працюємо і ізолюємо певну частину тіла, то в нас з вами народжується рух, який є унікальним, універсальним і індивідуальним тільки для вас. Дякую, до наступних відео.